Доброго ранку, дітки! До нас у гості прийшла їжачиха кравчиня. А що в неї на голочках? Вірно, клубок. А клубок цей не простий, а чарівний і дуже любить мандрувати. Покотився вдаль клубочок із садочка на горбочок, через поле, через гай, за блакитний небокрай. Привів нас клубочок на чарівну галявину. Що на галявині стоїть? Теремок. А скільки теремків? Один. Пробігав повз зайчик-побігайчик і став у теремочку жить. Скільки звірят в теремку? Один. Бігла повз білочка. І зайчик запросив жити разом з ним. Скільки звіряток в теремки живуть? Два. Ішов ведмідь і теж до теремочка. Скільки тепер звіряток стало жити в теремочку? Три. Хто перший прийшов до теремочка? Зайчик. Другий – білочка, а третій – медведик. Що це на галявині лежить? М'ячики. Діти, а чого більше, м'ячиків чи звірят? Як перевірити? Давайте покладемо перед кожним звірятком по м'ячику. Чого менше? М'ячиків. А на скільки? Вірно, на один. А як зробити, щоб було порівну? Нам потрібно добавити один м'ячик. Якого кольору м'яч у ведмедика? Червоний. У білочки синій, а у зайчика жовтий. Гарно звіряткам у теремочку живеться разом. Дуже їм весело, але злий і сердитий вітер часом прилітав і страшенно гудів біля віконечок. І вони вирішили побудувати парканчик. Спочатку вони взяли ось цей матеріал. Що це? Круги. Але вони покотилися, і парканчика в них не стало. Тоді вони взяли квадрат, поставили квадрати поряд близенько, а крізь них навіть сонечка не видно. Що ж їм робити? А наш клубочок нам підказує і веде до цього матеріала. Дітки, а що це за геометрична фігура? Вірно, це трикутник. У нього три кути, три сторони. А коли поставити поряд, ми бачимо, що між трикутниками є віконечка. Дуже гарний парканчик вийшов. Звірята дякують вам, що допомогли їм поставити парканчик. А наш клубочок покотився в іншу казочку. До побачення, малята, до нових зустрічей!